А ми продовжуємо. І у нас ем, а, наступна пропозиція. А, мене знову хапає за душу і за серце, але немає мого розміру. На жаль, розмір тільки п'ятдесят п'ятдесят два. Це у нас іде такий, е, називайте як хочете, це можна носити і в житті, велюровий костюмчик. Його можна носити і як домашній костюмчик, і як піжамку використовувати, тому що далі буде ставати дедалі холодніше і холодніше. І в наших оселях, на жаль, переважно у більшості все ж таки прохолодно, особливо коли вимикають світло. Ай, зверніть увагу, велюровий, красивий, такий а, V-образний виріз, дуже гарний іде, а, лінія плечика трішечки спущена, а, велюр оксамитовий, такий на дотик приємний, щільний, ну королівський велюр. А, на кофтинці є манжетик, так, всередині велюр іде на бавовняній основі, що буде дуже комфортно навіть для сну. Їдете десь в потязі, так, десь в дорогу, взяли з собою, одягнули, якщо там є ймовірність, що буде прохолодно, одягаєте ось як піжамку навіть собі, можна і в тамбур вийти, і куди завгодно. Дійсно виглядає дуже і дуже а, пристойно, і тут уже а, його можна не просто використовувати так, як а, в житті костюмчик. Зараз так, в житті в ньому буде прохолодно, ну, якщо хіба що підодягати щось під низ, або якщо кофтинку як самостійно одягнути під джинси, так, а тоді в такому випадку, давайте ще, можливо, посадочку подивимося, які у нас тут брючки йдуть. Так, посадочка, посадочка у нас доволі висока, резиночка широка, бачу, прострочена. Далі, по кише... Ого, які глибокі кишеньки. І кишеньки всередині теж оздоблені повністю велюровою тканиночкою. Це прям, я не знаю, я кайфую, коли навіть в кишені не просто там підкладочна якась тканинка, а саме вони ось такі велюрові. Далі розглядаємо наші а, брючки. Ой, і тут, бачите, така манжетка йде на нашому костюмчику. На брючках теж повторюється манжетик, є внизу. А, теж, о, теж все еластично. Подивіться, сам костюмчик весь потягується, і брючки потягуються, і манжетик присутній, для кого важливо, так, щоб були манжетики внизу, хто не полюбляє класичну а, а, штанинку, яка донизу а, залишається вільною, то якраз придивляйтеся. Універсальний костюмчик, який а, осінь, весна, ми бігаємо на вулиці, зараз без проблем можна носити як домашній костюмчик, і можна його носити взагалі як піжамку одягати. А колір який красивий. А падіння вартості ми з вами прогавили. Падіння вартості тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже є перше падіння вартості. І я сподіваюся, не останнє, тому піднатисніть, телефонуйте, набирайте з мобільного.
тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. У нас знову падіння вартості, і я радію, щиро радію, у кого п'ятдесят п'ятдесят два розмір, дівчатка. Подивіться, він іще і еластичний, він настільки еластичний, гляньте, як він класно потягується. То я горловинку вже вам взагалі стягнула. Але ну, от до того, що він дуже класно тягнеться, і брючки, бачите, вже зачепила наші брючки і стягнула, але він прям дуже мега еластичний, і брючки еластичні, все тягнеться по, по м, просто ідеально. Так, зараз хочу вирівняти цей манжетик на а, ковтинці внизу, щоб все було красиво у нас ось так охайненько. Шкода, що я не можу його одягнути, презентувати, але сам колір, дівчатка, і це та ковтинка, яку зараз можна одягнути собі з джинсами, так, використовувати. А брючки, брючки теж можна окремо з футболочкою вдома ходити. Він настільки комфортний до тіла, приємний. А я нагадую, що цей костюмчик іде на бавовняній основі, він не утеплений всередині, і м, колір неймовірний. От правда, в житті, не знаю, на камері е, трішечки може щось там викривлювати, як зазвичай, але в житті красивий, не темний, не світлий, ну прямо такий він весь однотонний, м'ягесенький, ну велюрочка, ну королівський колір, ще й такому зеленому дорогому відтінку. Код товару С К дев'яносто два, а, рукавчик, от все тягнеться, бачите, і рукавчик потягується, і отут горловиночка така широка, красива, бачите, коли одягаєш теж зручно, тому що все еластично, все тягнеться, а, красивий сам а, воріт іде, а тут як V-образний, тут ніби як шовчик находить на шовчик і дуже так оригінально виходить. А, нагадую, що розмір, ну, на жаль, один єдиний, п'ятдесят п'ятдесят два, код товару С К дев'яносто два, чотири нагоди залишається. Вихоплюйте, встигайте, а ми рухаємося далі.